В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, зараз уже можна з задоволенням озирнутися на минулі 20 років, старшим парафіянам пригадати, як важко починалася ця громада, молодшим може позаздрити їм через те, що немає з чим порівнювати сучасного стану. Але всім нам сьогодні є нагода здивуватися мудрості Божого провидіння, за якою саме тут, на краю поля однієї з найбільш драматичних наших поразок, зросла парафія святого великомученика Юрія, Юрія Переможця. Кожного разу, мабуть, коли ми святкуємо цей день, перед нами виникає питання, ну чому ж він так титулується? В чому його перемога? Адже ж він загинув, він не зумів реалізувати повністю всі свої здібності, він не був воїном, який воював із язичниками. Він переможець, бо він переміг свою людську слабкість. Ту слабкість, яка під час будь-яких суспільних потрясінь кличе нас заховатися, відійти кудись у затінок, не висуватися, щоб не було якихось неприємностей, тримати при собі свої переконання, не виставлятися з ними, бути непомітним і готовим пристосуватися до нових умов. А він діяв навпаки. Йому так легко було пристосуватися, він мав становище вже поважне в суспільстві, він був шанованою людиною, він міг робити якісь зовнішні знаки, якими б віддавав шану панівним язичницьким віруванням, але лишатися християнином в своєму серці. І хто б з нас засудив його за це? Хіба не так робили мільйони християн в його час, приховуючи свою належність до церкви? Але він переміг ці свої людські слабкості. Він зумів гордо здійняти голову назустріч небезпеці. Він зумів не просто визнати себе християнином, а показати всім довкола, що є цінності, за які під час небезпеки варто скласти своє життя. І хоча для нас, для людей, життя здається найвищою цінністю, але є цінності насправді вище за життя. І цими цінностями є наше чисте християнське сумління, наша людська порядність, бо саме вони і тільки вони відкривають двері у майбутнє життя, незмірно багатше і довше, ніж це тимчасове земне життя, сповнене випробувань. Він, великомученик Юрій, сприйняв якраз виклик язичницького імператора як одне з таких випробувань. І він відповів на цей виклик. І він виграв, бо не імператор переміг, а переміг той, хто зумів лишатися стійким до кінця. Переміг небесний покровитель вашої громади. Ми переживаємо зараз дуже складні часи, часи випробувань, часи, які порізнили людей в одній родині, які захопили в полон старих міфів сотні тисяч наших земляків, українців, людей різних національностей, які мешкають на нашій землі. І, може, найстрашнішим серед тих, кого заполонило зло, є та категорія, які вважають себе православними християнами, ідуть під хоругвами і водночас волають, як колись волали юдеї, розпни його, не простимо, не простимо. Вони ідуть, щоб вбивати. І, може, найстрашніше з усіх відомостей цих часів була та, що в одній з церков Одеси роздавали зброю. Важко перевірити цю відомість нам і нібито, на щастя, Одеська митрополія заперечила правдивість цих чуток. Але ж беззаперечним є те, що чимала частина людей, які виступають проти нас з вами, проти України, які готові вбивати нас з вами, вважають себе православними. Саме це є драмою нашого часу, роздвоєння сумління, намагання поєднати зовнішню побожність, принаймні формально, на рівні носіння хреста і виголошення Великоднього вітання в ці дні і люту ненависть до ближнього. І може саме це теж є для нас підказкою, яку Бог дає нам у ці дні. Не раз Христос говорив: не можете служити Богові і мамоні. Не раз Він застерігав від спроб вдавати любов до Бога і ненавидіти ближнього. Хто ненавидить свого ближнього, той і Бога ненавидить, вчить нас Христос. І місія церкви сьогодні – не підтримувати якусь і одну із сторін конфлікту, а підтримувати любов, порозуміння між людьми, нести їх у своїй повсякденній практиці. Але любов християнська не є абстрактною любов'ю. Вона завжди була діяльною, була любов'ю до ближнього. Недарма нам Христос дає за взірець цієї любові вчинок милосердного самарянина. Хто любить ближнього? Той, хто намагається словами зупинити агресора, чи той, хто йде йому назустріч і рятує людей в обложеному і тортурованому бойовиками Слов'янську, іде, щоб викинути звідти бандитів, звільнити місто, дати людям нарешті після цих жахливих тижнів поневолення вільно зітхнути, почати працювати, навчатися. Бог вимагає від нас мужності, мужності у захисті своєї свободи, своїх ідеалів, у захисті ближніх людей. Якщо ми теж хочемо бути свідками, а знов згадаємо, що грецьке мартірес, те, що ми перекладаємо мученик, дослівно означає свідок. Якщо ми хочемо бути свідками Євангелія, то ми маємо і діяти відповідно до духу Євангелія, вміти бути люблячими і твердими, вміти бути непримиренними до зла, вміти називати добро добром, а зло злом. І не губитися, коли ми опиняємося перед викликами несподіваними для нас. Бо Господь завжди готовий нам підказати, як діяти за однієї умови, якщо ми будемо Його слухати. Тож і ці часи потрясінь є для нас нагодою тонше почути голос, яким промовляє Христос, глибше вчитуватися у слова Євангелія і активніше, діяльніше здійснювати свою місію у світі, діяльної любові до ближнього, захисту йому, служіння ближньому, а отже служіння нам усім, своєму народові і своїй батьківщині. Хай же милосердний Господь допомагає нам, даруючи сили і мужності до гідного виконання цієї місії. Амінь. Христос воскрес!